Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Кіберзлочинність – одна з найбільших загроз для кожного користувача інтернету. Зараз шахраї використовують найрізноманітніші методи обману, і жертвами можуть стати як літні люди, так і молодь. Про масштаби кіберзлочинності на Рівненщині сьогодні ми говоримо з АндріємСолтисом, старшим оперуповноваженим в особливо важливих справах відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрій, хотілося би розпочати з статистики щодо кількості кіберзлочинів за останній рік на Рівненщині і скільки з цих, з числа цих злочинів було вже розкрито.
Е, Ну, на сьогоднішній день е, звернень громадян щодо вчинення кіберзлочинів е, є досить багато. Е, На протязі доби орієнтовно надходить до десяти звернень, можливо, ну, кожен день відрізняється між собою, може бути і більше. От ці звернення надходять за допомогою е, форми зворотнього е, зв'язку, змога якої надається е, на сайті кіберполіції. Ось, і в подальшому ці звернення реєструються вже в територіальних підрозділах е, ГУНП в Рівненській області і приймаються рішення щодо порушення е, кримінальних е, проваджень або ж розгляду згідно звернень громадян, якщо в разі там е, перевірки інформації е, встановлено, що там чи не, не досягає сума е, завданих збитків до е, суми, з якої починається кримінальна відповідальність, або ж чи там взагалі є ознаки складу злочину вчинення такого е, кримінального правопорушення. Е, Ці повідомлення щодо вчинення кіберзлочинів є різного роду. Е, Найпоширеніші, найпоширеніші це будуть е, шахрайства, ось, е, які вчиняються за допомогою використання електронно-обчислювальної техніки. От. І е, щодо також багатьох е, видів інших злочинів, е, які пов'язані з взломом облікових записів різних соціальних мереж, е, меседжерів, таких як Viber, Telegram, от, е, WhatsApp.
Чи можемо ми зараз сказати, що останні, за останні роки кількість кіберзлочинів збільшилася?
Е, Ну, враховуючи ту тенденцію звернень громадян е, щодо вчинення таких е, правопорушень, то з кожним е, днем, по суті, е, злочинці м, у сфері вчинення таких кіберзлочинів удосконалюються, ось, і свої схеми вони якби, ну, набувають практики щодо тих чи інших потерпілих, які ввели там в оману чи будь-яким чином е, іншим заволоділи тою чи іншою інформацією, ну, персональними даними, наприклад, е, громадян.
Скільки злочинів з цього числа тих звернень вже було розкрито за минулий рік, наприклад?
Е, Ну, наприклад, вчинення злочинів, пов'язаних е, з шахрайствами, от, е, вони, м, е, ну, їхнє розкриття відбувається е, до кожного індивідуально, оскільки е, методи вчинення таких е, кримінальних правопорушень є дуже різні, от, і до кожного якби треба підходити е, особисто і е, ну, приділяти увагу е, на метод вчинення, час, місце, з використанням якого сервісу це все відбувалося. От, то це все якби вирішується індивідуально, але левова частина таких кримінальних правопорушень все ж таки розкривається і особи притягуються до кримінальної відповідальності.
Які вікові, вікові групи громадян найчастіше стають жертвами кіберзлочинців?
Е, Вікова категорія тут різна, оскільки е, особи, от якщо ми візьмемо шахраїв, е, вони е, під приводом працівника, наприклад, банківської установи телефонують до громадян от, похилого віку і е, шляхом представлення того, що у них е, зараз будуть зняті грошові кошти або вже знімаються, виманюють е, реквізити банківських карткових рахунків, ось сі ві-код або ж термін і дію картки, після чого проводять операцію з обготівкування чи переказу грошових коштів потерпілого. Це от що стосується там осіб похилого віку. Осіб уже більш, ну, молодшої вікової категорії, тут уже більше вчиняються злочини, пов'язані з взломом облікових записів Інстаграма, як, ну, як приклад, різних меседжерів мобільних. От, то тут же чим користується особа, ну, до якої правопорушник якби там чи телефонує, чи списується, він вже там в ході спілкування вирішує, яким чином його ввести в оману і заволодіти там або його грошовими коштами, або його персональними даними.
Можете розповісти, які от зараз є найпоширеніші види шахрайства, що використовують зловмисники?
На сьогоднішній день якби набули, ну, великого поширення злочини, вчинені під виглядом шахрайств, пов'язаних з тим, що зловмисник зв'язується з потерпілою особою з метою того, щоб надати свої послуги по перерахунку грошових коштів або щодо там вчинення операцій з криптовалютою. В потерпілої особи виманюють інформацію щодо банківської установи, якою вона користується. От, е, і, наприклад, якщо це буде ПУМБ, за, <clears throat> за допомогою додатку мобільного е, відбувається реєстрація е, банківського карткового рахунку і верифікація проводиться за допомогою Дії. Тобто, де вся м, інформація щодо особи вже є, і е, потрібен тільки електронний цифровий підпис. Е, При цьому зловмисник прив'язує е, до банківського карткового рахунку чи взагалі облікового запису банківського е, свій фінансовий номер, і в подальшому потерпілий, навіть не маючи доступу до свого банківського карткового рахунку, ніяких дій з ним вчинити не може. Е, Збільшують, зловмисники збільшують кредитний ліміт, і в подальшому ці кошти перераховують чи на криптогаманці, чи через інші карточки е, так званих дропів, у, на, також на інші е, карткові рахунки, і вже тоді чи купляють е, собі якийсь різний товар, або ж е, обготівковують їх е, вже в банкоматах чи інших терміналах.
Чи можете ви назвати якісь топ три обманів, які зараз найбільше використовують шахраї, і от на які люди, якщо ми так можемо сказати, ведуться?
Е, Це телефонні дзвінки, е, в ході яких е, шахрай представляється працівником банківської установи Служби безпеки е, щодо заволодіння персональними даними для подальшого оформлення кредиту, або ж е, також е, телефонні дзвінки е, з проханням про допомогу е, військовослужбовців або ж визволення з полону.
От про це хотілося б детальніше поговорити. Війна, зараз такий час, люди стають емоційно нестабільними, і чи часто взагалі шахраї от використовують такі методи, ну вони дійсно ганебні, якщо можна так сказати, використовуючи військових, захисників наших. Чи часто таке відбувається і чи часто ви отримуєте такі звернення?
Е, Такі звернення мають місце, ось е, по них відразу порушується кримінальне провадження і е, слідчі дії проводяться вже в рамках даного провадження. Так само зловмисники телефонують до жертви, м, е, представляються е, при- ну, е, військовослужбовцями, от, і якби пропонують особі, в якої там відбулося, ну, те чи інше горе, е, наприклад, щодо по-, ну, взяття в полон або ж безвісті зниклого, ем, надати можливість якби тій особі е, зниклій повернутися додому за якусь певну винагороду. І людина на емоціях, от, на намагається якби, е, ну, м, повернути свого там близького родича чи близьку людину додому і е, перераховує кошти на вказаний банківський картковий рахунок от зловмисника. Ем, По даних е, подіях е, ми відразу реагуємо, ось, і проводимо всі необхідні слідчо-розшукові дії. І в подальшому вже е, о, ну, після встановлення особи, причетної до вчинення злочину, ми притягуємо їх до кримінальної відповідальності, тобто особі оголошується повідомлення про підозру е, працівниками е, слідчих е, відділів, і в подальшому кримінальне провадження скеровується до суду.
Чи можемо ми сказати, що чим більше з'являється якихось нових онлайн-ресурсів, тим більше у шахраїв нових методів для обману людей?
Е, Ну от е, зловмисники, якби вони використовують ем, ну, і практику набувають в, е, в ході вже своєї злочинної діяльності. Е, Крім того, на сьогоднішній день є такі е, види злочину з пі- шахрайства з підміною номера, представляються е, телефон, телефонний дзвінок вже відбувається якби м, е, до потерпілого е, з того номеру телефону, який вже записаний в контактах. Ось, і вже якби підсвідомо людина, розуміючи, що це телефонує там знайомий чи близький родич, там виконує ті чи інші вказівки зловмисника. От. І е, в ході таких вчинень е, кримінальних правопорушень е, злочинці, ну, максимально себе намагаються анонімізувати для того, щоб їх, е, їхні, ну, е, ці всі злочинні дії не були прослідковані. От. І ми якби так само в цьому напрямку вдосконалюємося відразу і намагаємося е, ці всі е, протиправні дії е, документувати або ж е, наперед їх виявляти і особу, ну, притягувати до кримінальної відповідальності.
Розкажіть, що робити людині, якщо вона все ж стала жертвою кіберзлочинця?
Е, Якщо вже ж особа е, стала потерпілою внаслідок вчинення е, протиправних шахрайських дій, їй необхідно е, зайти на сайт кіберполіції, ось е, де є наявний зворотній зв'язок, заповняється форма щодо вчинення того чи іншого кримінального правопорушення, е, час, місце, е, сам факт, який відбувся за її участю, і надсилається е, для реєстрації в електронній системі. Після чого дане звернення вже скеровується до територіального органу е, ГУНП тої чи іншої області, і вже ем, в порядку статті двісті чотирнадцять приймається е, Кримінально-процесуального кодексу, приймається рішення щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Якщо в особи вже вкрали банківські реквізити і заволоділи її коштами, чи можливо взагалі повернути ці гроші, які вкрали шахраї?
Е, Після того, як особа відразу дізналася про те, що з її рахунку були зняті грошові кошти, необхідно відразу звернутися до представників Служби безпеки тої чи іншої банківської установи, щоб картковий рахунок банківський був заблокований. От, і надати пояснення е, щодо е, даного факту. От, якщо вдасться, то ці кошти будуть відразу заблоковані і повернуті на рахунок. Якщо ні, то вже тоді будемо, ну, м, працівниками поліції здійснюється вже досудове розслідування, якщо суми хватає на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, і м, встановлюються всі факти обставин. Але окрім того, навіть якщо м, е, вчиняються злочини е, м, е, і де суми не хватає на е, внесення відомостей до кримінального, е, для внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань, е, працівниками кіберполіції все рівно перевіряється ця інформація на факт виявлення таких е, правопорушень і м, е, здійснюється профілактика щодо вчинення таких от е, проступків.
Ви можете ще назвати цю суму, яка вже вноситься в цей єдиний реєстр досудових розслідувань?
Е, Ну, кримінальна відповідальність е, вч- е, настає після того, як злочин е, вчинений, е, від суми три тисячі двадцять вісім гривень.
Яка відповідальність загрожує кібершахраям за той чи інший злочин? Можливо, можете приклади якісь назвати.
Е, Ну, в загальному е, особа притягується до кримінальної відповідальності і вже несе покарання після е, вироку суду, ось, е, в якому може бути е, від штрафу, громадських робіт до позбавлення волі, наприклад, до дванадцяти років. Позбавлення, реальне позбавлення волі. Тобто людина буде відбувати покарання в місцях позбавлення волі.
І попрошу вас назвати також основні правила кібербезпеки, які ви порадите громадянам, щоб уникнути шахрайства.
Е, Не переходити за посиланнями, які е, ну, візуально е, в- е, ну, вже здаються якимось е, неправильно оформленими. От, е, якщо вас просять перерахувати кошти е, в ході там якогось смс-повідомлення в мобільному меседжері, е, перетелефонувати безпосередньо до особи, яка просить, е, і е, ну, перепитати, чи дійсно їй потрібні ті кошти, чи ні. Бо в даному випадку, якщо е, чисто переписка відбувається, то, ну, в більшості випадків це є шахрай... вчинення шахрайських дій. От. Е, Щодо м, е, безпосереднього користування всесвітньою мережею інтернет, необхідно, щоб був е, антивірус оновлений, от, і так само е, слідкувати з- ну, м, за своєю поведінкою в ін- в мережі інтернет і не переходити за різними посиланнями.
І, напевно, одразу потрібно звертатися до поліції.
Так, в разі виявлення якихось, можливо, фішингових посилань чи інших будь-яких кримінальних е, правопорушень або порушень, які особа, ну, підозрює, що це в подальшому може бути злочин, звернутися до працівників поліції.
Дякую вам. Я думаю, що ми можемо сказати, що, дотримуючись таких простих правил, можна значно зменшити ризики та захистити свої персональні дані. Дякую вам. Нагадаю, у мене в гостях сьогодні був Андрій Солтис, старший оперуповноважений в особливо важливих справах відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції. До побачення.
До побачення.